Півтори тисячі продовольчих наборів отримала Лозівська громада від благодійного фонду «Джем». Вантаж доставили восьмого січня. Цього ж дня коробки з продуктами передали родинам, які виховують дітей з інвалідністю.
Все необхідне, звісно. Ну, зараз люба допомога не лишня.
Ми дуже дякуємо за цю підтримку, тому що зараз таке тяжеле, тяжеле, тяжеле время, що, що люба, люба підтримка нам дуже важна.
Категорії, які отримують допомогу, визначають члени гуманітарного штабу. Пакунки приїжджають запакованими, такими їх і видають. У Лозівській громаді двісті двадцять три дитини з інвалідністю. Їм нададуть один пакунок на родину.
Будуть у нас видаватися гуманітарні продуктові набори для сімей, дітка, які виховують дітей з інвалідністю до вісімнадцяти років, так, які мешкають в місті Лозова. А хто мешкає в старостинських округах нашої громади, то старости будуть особисто надавати цим сім'ям і внутрішньо переміщеним особам.
Вже не вперше передають таку допомогу на потреби жителів громади, розповів представник благодійного фонду Павло Кузнєцов.
Сьогодні благодійний фонд «Джем» привіз в черговий раз продуктові набори в кількості півтори тисячі наборів. За минулий рік ми працюємо з Лозівською громадою з червня місяця. І за цей період до кінця року двадцять четвертого року ми привезли сім тисяч двісті наборів. В сімейний набір – це продукти першої необхідності.
Лозівська громада вдячна за сприяння партнерам «Джем» спільно з фондом Говарда Баффета.